Дивіться, які красиві троянди. Колір надзвичайний, такий рожевий, дуже-дуже ніжний, а також колір як світлий, як шампанське таке свого роду. Тут ще є такі зелені гілочки, якщо ви бачите, вони дуже добре їх прикрашають. І всього 24 троянди в букеті, отак. Просто чарівно, я не можу налюбуватись. І 23,99 за 24 троянди, тобто виходить по долару одна. Досить непогана ціна за таку красу. Я любуюсь, любуюсь і не можу перестати дивитись на них. Просто чарівні. І пахнуть. Не сильно, ну трошки так пахнуть. І ще такі тверденькі, хоча вже так сильно розпустилися всередині, дуже тверденькі, красиві. Надзвичайно, ви як думаєте? Витрачати гроші на квіти – це трата впусту грошей, чи більш як інвестиція в щастя і в своє здоров'я? Яка ваша думка? Моя думка – це більше інвестиція, але рада буду почути ваші думки також.